31 військовослужбовця із Чернівців посмертно відзначили орденами за мужність, почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ та орденом Богдана Хмельницького. Державні нагороди отримали родичі загиблих захисників.
Олександр Горюк до повномасштабного вторгнення служив у поліції. Добровольцем пішов захищати Україну.
21-го він прийшов додому і сказав: "Мама, буде війна". Кажу: "Про що ти говориш? Ти подумав добре, Саша?" Да, а що будемо чекати? Кажу: "Ну подумай добре". Да, зараз почнемо всі чекати, ховатися, і що буде? І 22-го вже прийшов з сумкою, з вещмішком, і 24-го вони вже були на завданні, виїхали. І тільки звідти, як завжди, дзвінки. Не переживай, мам, все добре, при можливості наберу. Так скінчилося наше коротке життя в 29 років, не дочекавшись 2 листопада 30-річного ювілею. Тепер ювілей для нас кожний раз важкий, але завжди він з нами в наших серцях.
Загинув Олександр 28 вересня 2022 року на Харківщині разом з побратимами під час бою.
Всі разом вони зараз знаходяться в легіоні героїв вже у Бога. На сьогоднішній день ми, звісно, ніколи не пересумуємо і не зможемо знайти вихід, але знаходимо сили далі жити, виховувати його прекрасну доньку, мріяти, давати сили всім так само нашим його побратимам. Сьогодні дуже торжественно вручили знак нагороди за третю ступінь мужності, чим будемо пишатися ми своїм сином і так само його дочкою. Для неї це буде завжди приклад. Так що очікуємо і все, надіємося, буде добре. Слава Україні! Да?
У Чернівцях на честь загиблого героя у центрі міста перейменували колишню вулицю Шкіля.
Так само вшановують, поважають, так само мешканці нашої вулиці, ніхто там не до нас, всі навпаки раді, що так сталося.
Державні нагороди чернівецький міський голова Роман Клічук посмертно передав родинам 31 військовослужбовця з Чернівців. Воїни Небесного легіону з Чернівців отримали ордена за мужність третього ступеня, орден Богдана Хмельницького другого ступеня, почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Комбатський хрест» та орден 24-ї окремої механізованої бригади «Хрест Героя». Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини C4.